Сьогодні на огляді в нас осушувач від компанії TROTEC. Модель називається T T K шістдесят вісім E. Даний пристрій поставляється в дуже гарному дизайні, виглядає він стильно, класично, по-сучасному. І е, він йде білого кольору, є така вставка зеленуватого кольору, яка виглядає дуже гарно. Даний пристрій має компактні розміри. Якщо так оглянути його з різних сторін, то він не буде займати багато місця. Він на коліщатах, можна переміщати пристрій як бажаєте, в різні сторони. Зверху є ручка для переносу. Вона не є глибока, але можна захопитись, але бажано взяти з нижньої частини. Але завжди можна перевести на коліщатах. На передній частині ми бачимо логотип TROTEC і бачимо кришку. Збоку є отвори, де йде забір повітря. Ми, відповідно, можемо цю кришку зняти. Вона знімається дуже легко. Ви натиснули по боках на защіпки і зняли цю кришечку. За цією кришкою знаходиться отвір для забору повітря. Відповідно, тут проходить весь процес конденсації вологи. Знімаємо фільтр, який чиститься, миється. Це багаторазовий фільтр, нейлонова сітка. Тут збирається весь пил. Ви побачили, що забруднились, і можна почистити. Радіатор має покриття Bluefin. Тут проходить процес конденсації вологи, вона попадає в піддон і попадає в бак, який знаходиться з задньої частини корпусу. Всередині окремо виведені датчики вологості, які дуже добре закриті, і, в принципі, можемо трошки побачити середину самого осушувача. Фільтр знімається і ставиться назад достатньо легенько, і ніяких зусиль не буде в тому, щоб ви могли його зняти і поставити назад. І кришка так само фіксується досить просто. Зверху панель налаштування, це сенсорна панель з дисплеєм. Коли осушувач виключений, ви дисплею цього не бачите. Зверху є заслінка автоматична. І, відповідно, ви можете налаштовувати пристрій зверху. З нижньої частини задньої частини корпусу є бак. Бак ось таким чином виймається. До речі, досить легко він вийнявся і вставляється назад. Бак має поплавок, який фіксує рівень заповнення. Об'єм баку три з половиною літри, є кришечка. І, в принципі, по заповненню, якщо осушувач заповнив повністю бак, то зупиняється і чекає, поки ви воду цю виліте. Також збоку є дренажний отвір, він захований окремо. Відкриваєте таку кришку, там є також, ви відкручуєте заглушку, під'єднуєте шланг і виводите під кутом в каналізацію або в тару окремо для того, щоб водичка зливалась. Трошки треба на низ, так коли закриваєте, така конструкція. Стосовно налаштування, давайте подивимося, що тут є, і запустимо даний пристрій. Включаємо осушувач, чуємо звуковий сигнал, автоматично відкривається заслінка, показується вологість на дисплеї. Воно так трошки розмите, це так і є. Це в цій моделі воно так є, тому що ми вже зустрічали подібну конструкцію, подібну будову дисплею в осушувачах. Це зроблено, так скажемо, такий ефект. Це можна побачити також по лед індикації, так як тут іде таке напил-, напилення легеньке.
Стосовно налаштування, є кнопка таймеру, ми можемо виставляти кількість годин на включення або на виключення. Тут так і підписано, наприклад, п'ять годин пристрій відпрацює при включеному стані, то він тоді виключиться. Якщо ми пристрій ще не запустили, але виставили таймер на п'ять годин, то через п'ять годин він включиться. Є кнопка по вологості. Крок десять відсотків регулюється від тридцяти до вісімдесяти. Ви ставите рівень вологості менше, чим у вас є. Тобто він показує зараз поточний рівень, зараз він запам'ятає тридцять, з п'ятдесят сім і вже до тридцяти він буде працювати. До речі, окрім вентилятора, вже зараз, коли ми виставили вологість, запустився вентилятор і пристрій вже працює, пішов процес осушення. Окремо є кнопка Mode, це режим Smart, Cont і Dry. Ви можете виставляти ці режими кожні. Smart режим по вологості регулюєте, Cont безперервний і режим сушки білизни. Ви можете побачити також, що змінюється положення вентилятору, коригування в залежності від режиму, але вручну ви також його можете відналаштувати. Це кнопка відповідає за вентилятор фан, є три положення: максимальне, середнє і мінімальне. В мінімальному положенні осушувач буде працювати, звичайно, тихіше, повітряний потік зменшується. І, відповідно, на ніч або на вечір можна поставити цей режим, щоб осушувач не так вас відволікав. По рівню шуму, до речі, він на рівні середньому, скажімо, для такої потужності, і з ним можна комфортно знаходитись. Що стосовно параметрів, то якщо подивитись на його налаштування, на його параметри основні, то бачимо, що продуктивність тут іде максимальна двадцять літрів конденсату на добу, повітряний потік сто тридцять метрів кубічних в годину, діапазон температури п'ять тридцять два градуси, рівень шуму сорок три децибели, споживає даний пристрій чотириста п'ятдесят ват і працює на холодоагенті R двісті дев'яносто. Важить даний пристрій п'ятнадцять кілограмів. Якщо по площі використання, то до п'ятдесяти квадратів він може опрацювати приміщення без зусиль, без проблем, буде сухо, але залежить від температури. Якщо це підвальне приміщення якесь, то враховуйте температуру, чим тепліше, тим він більше і швидше збирає, тим проходить ефективніше процес роботи. Якщо у вас залишились якісь додаткові питання по цьому пристрою, то обов'язково звертайтесь до нас, ми з радістю вас проконсультуємо.